Наступне питання про затвердження граничних сум витрат на придбання легкових автомобілів, меблів, інших обладнань та устаткувань комп'ютерів, обладнання і утримання мобільних телефонів сільської ради та її структурних підрозділів, а також установ, установами та організаціями, які утримуються за рахунок сільського бюджету.
Дивіться, це рішення приймається для того, щоб не перевищили ми максимальну суму граничних витрат, яке контролює казначейство. Для державних установ такі є кошти, такі є рішення затверджені постановою. Ми, як орган місцевого самоврядування, ми собі можемо встановити свої граничні видатки. Ну, але переважно ми користуємося державною постановою. Єдине, що ми збільшили видатки по меблях, бо за такі вартість, як в передбачено в постанові, неможливо купити нічого. То дивіться, стіл великий, стіл великий письмовий для конференції сорок п'ять тисяч гривень, стіл письмовий п'ять тисяч гривень, крісло офісне три тисячі п'ятсот, стілець дві тисячі, шафа для одягу шість тисяч, шафа для паперів шість тисяч, офісні комплексні шафи з поличками дванадцять, стелаж сімнадцять, сейф десять, стіл для комп'ютера шість тисяч гривень. Тобто видатки, які ми проводимо, вони не можуть перевищувати ті суми. Менше може бути, не більше. І персональні комп'ютери ми збільшили тридцять тисяч гривень, але вже на днях вийшла постанова, що на державному рівні збільшено до п'ятдесяти тисяч гривень.
О, то, що я казав.
То от що може, ну, якщо цей, то можемо поправити зразу на п'ятдесят, щоб то,
Це треба вже поправку робити,
То вже
так,
щоб не
поправив.
щоб не то.
збирати просто лишній раз.
Ну, ми так вже ніби ціни е, аналізували, але бачимо, що постанова.
Чи ви ще пропонуєте бюджетну комісію зібрати, так?
Ну, тут можемо рішення сесії аналізувати.
Бач, інколи треба мене слухати.
Рішенням сесії?
Ми все вас слухаю.
Інколи я.
Деколи робимо по-своєму, але слухаємо все.
Голосуємо.
Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Балючок Оксана. Возний Роман.
За.
Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Заєць Мирослав. Кар... Заєць.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Мончик Іван. Москва Олег. Сек Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Про внесення змін до положення про облікову політику.
Дуже таке рішення читати.
Будь ласка.
Вносимо зміни до облікової політики, а саме встановлюємо, що з нуль першого нуль сьомого двадцять п'ятого року до основних засобів віднести оргтехніку, комп'ютерну техніку і проводити видатки за кодом економічної класифікації тридцять один десять. Це є капітальні видатки. Бо є зміни до постанови, до казначейської постанови про застосування кодів економічної класифікації. І пункт сьомий в положенні, в положенні про облікову політику, пункт сьомий викласти в такій редакції. Для розмежування основних засобів Е, та малоцінних необоротних матеріальних активів застосовується вартісна ознака двадцять тисяч гривень без П Д В, але вартісна ознака не застосовується на придбання оргтехніки, комп'ютерної техніки, в тому числі придбання програмного забезпечення, яке передбачене разом з комп'ютерною технікою. Тобто по оргтехніці розмежування поточні видатки капітальні нема. Хто бухгалтер розуміє, а, а хто...
Тобто це все як
А хто ні, давайте просто на, на слово
Голосуємо.
Слово, так.
Так, ну технічне рішення мусимо прийняти, бо так пасує бухгалтерії.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Мончик Іван. Москва Олег. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне питання про внесення змін до режиму роботи закладів дошкільної освіти Тростянецької територіальної громади.
Тут слухайте уважно, ви потім не казали, що не чули. Вносимо зміни до рішення, проектом рішення передбачені зміни до роботи закладів дошкільної освіти «Берізка» з дванадцятигодинного робочого дня на десять з половиною, десять з половиною години режим роботи з першого вересня двадцять п'ятого року.
Увага!
Визначити щоденний графік роботи закладу, початок сім тридцять, закінчення вісімнадцять нуль нуль. Змінити режим роботи дошкільних підрозділів з денним перебуванням з десяти з половиною годин на дев'ять з половиною годин. І е, графік роботи буде з вісім нуль нуль до сімнадцять тридцять. Е, Чому такий проект рішення подано на сесію? З першого січня двадцять п'ятого року внесено зміни про закон, е, до закону про дошкільну освіту. І е, педагогічне навантаження для вихователів з тридцяти е, зменшено на двадцять п'ять. Відповідно до е, нового закону, типові штатні нормативи ще не розроблені, але проект вже є і будуть затверджені згідно проекту першого вересня. Е, нам потрібно додаткові ставки для е, вихователів і помічників вихователів. Е, Я так прорахувала, що якщо ми ні, ну, не внесемо зміни до режиму роботи, залишимо все так, як в нас є, то нам додатково потрібно два кома чотири ставки вихователя для дошкільних підрозділів при школах і до, для Берізки один і чотири ставки вихователів. Помічників вихователів нуль дев'яносто шість для дошкільних підрозділів і нуль п'ять ставки для садочку Берізка. І асистентів вихователя одна, одна ставка для дошкільних підрозділів, ну, Берізка не, ну, наразі немає дитини з відкритим навчанням. І в кошти нам це вилиється дев'ятсот тридцять п'ять тисяч додаткових коштів на рік. дев'ятсот тридцять п'ять тисяч, якщо ми залишимо на, ну, на, на такому рівні, як зараз є. При зміні, при зміні режиму роботи, такому, як я зачитала, Берізка десять з половиною годин, дошкільні підрозділи дев'ять з половиною То нам додатково потрібно один кома два ставки вихователя для дошкільних підрозділів і нуль вісім для садочку «Берізка». Помічники вихователів е, нуль нуль вісім на, на один садочок, на три садочки, скільки то буде? шістнадцять і ще вісім, двадцять чотири ставки, і для «Берізки» нуль дванадцять ставки, ставок, асистента нуль сім. І по коштах нам додаткова потреба в коштів чотириста шістдесят одна тисяча гривень. Фактично, вихователі і помічники не втратять в заробітній платі, ну, менше будуть працювати.
Але їм не зменшується ставка, так?
Ставки не зменшуються. Навіть, ну, ще чуть-чуть додамо.
То добре, добре.
Да.
А скажіть, це ліміти освіти, ото що ви говорите, ті всі утримання там, це, що ті гроші там вісімсот тисяч, чотириста тисяч.
Як?
Чи це гроші сільської ради, скажімо так, Ваш, вашої бухгалтерії, так?
Ну, то, то сільської ради, сільської ради?
Так?
Так.
Ні.
Так, це наші.
Бо ви кажете, я прорахувала там півмільйона, так?
Це і кошти, я, так,
Так, це все наше.
То це десь відділ освіти, так?
так. За моїми розрахун-, за моїми розрахунками і, ну, це кошти місцевого бюджету, тут освітня субвенція, якщо ви то маєте на увазі, не, не йде.
Це не то, так.
Тут кошти місцевого бюджету.
А скільки ми маємо дошкільних закладів?
Три дошкільних заклади з денним перебуванням, три школах і садочок «Берізка». І плюс Тростянці з короткотерміновим перебуванням на чотири години. Ми маємо денний Тернопілля, Стільсько при школах, але повноцінні садочки з, ну, цілий день з харчуванням і садочок «Берізка».
Я що питаю, бо о, пише там в заголовку в множині там закладів, там дошкільних установ, там, а йдеться тільки про Берізку, в однині там, про всі, так?
Ні, про, не тільки про Берізку, так? Першим пунктом для Берізки, другим пунктом для дошкільних підрозділів з денним перебуванням.
Про всі, так? Для всіх, так?
Так, так.
Добре, дуже дякую.
Ну, як садочок звучить тільки Берізка, але ті повноцінні садочки так само з харчуванням, з сном, ну, світло, лягають спати.
Дякую. Добре.
Підтримуєте проект рішення чи ні?
Так, так, підтримую.
Так.
Ставимо на голосування.
Ставлю на голосування.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
Він за. Нема десь пішов.
Головань Мирослав. Дорощук Тарас. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола.
Вийшов.
Мончик Іван. Москва Олег. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Схиляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Йдемо далі. Про введення в посаду, е, введення посади провідного фахівця супроводу ветеранів війни, демобілізованих осіб та внесення змін до штатного розпису К Н П Т П М С Д Т С Р. Будь ласка, Ірина Мирославівна, але коротенько.
Два слова. Та два слова.
Так.
двадцять четвертого року, десь з листопада чи жовтня, там Була прийнята постанова щодо введення в штатні розписи фахівця із супроводу ветеранів. Оскільки постановою заборонено в сільську раду штат вводити і служби соціальної як немає окремо соціальної, дозволено в К Н П. Отож, ми маємо в травні підписаний з Ен Ес Зе У додатковий договір ще один на щодо надання розширених послуг з первинної медичної допомоги особам, які захищали суверенітет України. На пропозицію сільського голови щодо введення в наш штат фахівця із супроводу ми погодилися щодо введення з першого липня. Щодо зарплати, вона фінансується, ця посада, з державного бюджету. Там закладено на нього ставка і п'ятдесят відсотків за стоїмість напруженість. Якось так. То є з державного бюджету, то не сільського і ні, ні С З У ми не, не витрачаємо на то кошти. Лише одне місце праці його. В рішенні, так, якщо бачите, у вас було на руках, десь комфортно, і десь ми так говорили, що на Зелена два, де Тростянець, де є ЦНАП, де є при сільській раді, щоб не десь, щоб комфортно було навіть заїхати і не, ну, не блукати.
При сільській раді. Ну, в основному, якщо звертається, наприклад, захисник приїхав, він йде по якихось питаннях, там ЦНАП, цей, бо як ми його, він буде сидіти у центрі медицини, ну це трошки буде, напевно, не, неефективно і недобре.
Так, то комфортніше. Так. То, так. Щодо кандидатури,
Ну, будемо думати над тим варіантом, щоб, ну, та то точно буде, щоб це було в сільській раді, це тут точно.
а щодо кандидатури ми тут не впливаємо, всі подають електронні свої заявки, вони розглядаються стрийською адміністрацією, проводиться там конкурс, яку, кого там, хто там підійде по тих е, освіті, по своєму вимогам, тоді то і нас та буде людина прийнята.
По вимогах. Добре, дякую.
Тако коротко.
Є запитання? Голосуємо. Ми, ми, мені здається, що ми єдина громада вже, що, що такого
Бабій Володимир.
А яку функцію буде виконувати?
достатньо цікаво. Будь ласка.
Тобто, що буде входити в обов'язки?
Всі, яку функцію виконує?
Так, яку обов'язки?
Роз'яснювальний і супровід всіх ветеранів, загиблих, померлих, безвісти пропавших і їх сімей.
Родин.
Супровод будь-які, від соціальної медицини до земельних, до пільг, ну, повністю все комплектно.
Будь-які питання, які їх там цікавлять, державні програми, допомоги,
Тобто все, що пов'язано,
Так.
субсидії, тобто весь
все, що пов'язано з
Так.
цей, та, ця людина буде вести кожного.
На які пільги, на що там забезпечення, все
Весь спектр послуг, так.
Так.
буде його супроводжувати так.
Голосуємо, продовжуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман.
Дякую, Юрій.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Містерак Микола. Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне. Е, заслухаємо звіт про роботу директора комунального некомерційного.
Та, та.
Ні?
Та вперед вже звіт.
Так, директора комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги. Будь ласка, Ірина Мирославівна, регламент п'ять хвилин.
Я дуже, дуже коротко. У двадцять четвертому році ми мали підписаний, крім основного договору на первинну медичну допомогу, ми мали ще один договір щодо супроводу і лікування дорослих та дітей над психі-, психічними розладами.
Дуже коротко, направду, бо багато.
Надходження в нас було за двома договорами чотири мільйони сто сімдесят одна тисяча. При закінченні року залишок залишився у нас двісті п'ятдесят сім тисяч сімсот. З місцевого бюджету нам було на двадцять четвертому році виділено чотири мільйони чотирнадцять тисяч. Залишок був двісті дев'яносто дві тисячі чотириста, то повернули назад у сільський бюджет. Цей залишок невикористаних коштів ну, комунальні послуги наші. Ми за той час, за дві тисячі двадцять четвертий рік, придбали медичне обладнання. За державний кошт, тобто безкоштовно, на суму двісті одинадцять тисяч двісті десять ми отримали. Це були у нас комп'ютер для, для Липівки, е, також холодильник для зберігання вакцин для Стільська, а також аналізатор гематологічний, це для Липівки ми отримали. На загальну суму двісті одинадцять тисяч. Але ще додатково з місцевого бюджету ми закупили чотири плантографи на шістдесят п'ять тисяч і два електрокардіографи. Один для Стільська, один для Липовки на сорок тисяч. Також ми отримали гуманітарки за двадцять четвертий рік. Це у нас було і після розподілу сільської ради на шістдесят дев'ять тисяч. В основному це є ліжка медичні, медичні, інвалідні візки, ходунки, ролети, милиці, ну і такого плану. За двадцять четвертий рік у нас народилось на території двадцять три дитини, померло сорок сім людей. Ну, смертність в два рази перевищує народжуваність. Так. Відповідно до того ж декларації у нас було на перше нуль перше двадцять четвертий рік у нас було п'ять тисяч триста сімдесят чотири, а на перше нуль перше двадцять п'яте п'ять тисяч триста сорок п'ять. На двадцять дев'ять декларацій зменшилося. Ну, десь так воно у нас гуляє. Відвідуваність у нас амбулаторій за рік склала дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять пацієнтів, а додому відвідування дев'ятсот чотири було відвідування. Щодо пільгових медикаментів, сільською радою було забезпечено, скільки ж то у нас було, вісімдесят, сімдесят вісім осіб отримали ліки безкоштовно на суму чотириста шістдесят п'ять тисяч сімсот двадцять чотири. І сім осіб у нас є з інвалідністю, які забезпечені медичними засобами за рахунок сільського бюджету, це є вісімдесят п'ять тисяч двісті шістдесят шість гривень.
Пані Ірино, а скажіть ще, будь ласка, таке питання. Е, Пацієнти цього Брусівського інтернату, ми минулого року проговорювали це питання.
Так, вони на декларацію у лікаря в Демня, до Мар'яни Степанівни, обслуговуються, кошти за них надходять до нашого центру.
Ага. Мгм.
Для обслуговування населення було залучено два рази рентген-автомобіль, скористалися послугою двісті дев'яносто осіб. Також була разова така акція, в чотирьох амбулаторіях були гінекологи перинатального центру, де скористалися жінки, сто двадцять шість жінок скористалися безкоштовним оглядом. На двадцять п'ятий рік я вже як, е, трошки забіжу, бо лютий отримали ще два е, холодильника, це Демня і Красів отримали. Ну, якщо ще якісь питання.
Чи є запитання до Ірини Будь ласка.
Можна? А які по заявах е, складення договорів найбільше в кого критична ситуація, в якому населеному пункті? Від кількості е, мешканців?
По Ну, за таку поселених немає. У нас є чотири лікаря, і в розрізі я вам скажу. Клим Галина Іванівна, то є Липівка амбулаторія, тисяча сімсот двадцять п'ять пацієнтів, Кобрин Євген Мар'янович, це є Стільсько, тисяча чотириста шістдесят сім, Солнечний Мар'яна Степанівна, це є Демня, тисяча двісті сорок один, і Тимчишин Мар'яна Андріївна, це є Красів, дев'ятсот дванадцять.
Ну, десь в районі чотирьох тисяч, так? чотири з копійками. По заявах.
Ні, загалом п'ять, п'ять тисяч
Ні, більше. П'ять.
Ага.
три, п'ять триста сорок п'ять, загалом на всіх.
Угу.
А чи поступали якісь скарги до вас від населення?
Поступали скарги. Це саме щодо видачі, в двадцять четвертому році не було, в двадцять п'ятому було у нас щодо видачі паперового лікарняного.
А до речі, як це питання узгодилось з паперовим лікарняним?
На підставі наказів МОЗу ми не маємо права видати паперовий лікарняний, оскільки виданий електронний, там є тільки чотири випадки, коли ми можемо видати паперовий і ні під один не підпадає.
А по Кузиніву як вирішилось? Не вирішилось питання?
Ми, в такому варіанті видаються виписки, завірені лікарем і гербовою печаткою керівника закладу.
Ну, то як...
Ну,
Виписки лікування, там та форма, та чи що, як, та як мали десь.
так, так. Просто такі випадки вже були, брали. То це, щоб ви розуміли, це пацієнтка брала лікарняний потрібно для закордону, вона офіційно працює за кордоном. Такі вже були у нас випадки, то виписки не підходили. Тут чомусь так пацієнтка хотіла, ми пояснили, не вийшло, вона писала скаргу, ми працювали, питання закрито. І
Ну, вдалося чимось їм допомогти, чи
так, ми видали їй на руки виписки, завірені лікарю печаткою, так як було на початку і сказано, і плюс гербовою печаткою керівника.
їй так підходить, так?
Всім підходить, їй там має так само підійти. Були такі випадки, що пацієнти брали.
Ні, інакше воно не дано, там тут з неба
Якщо вони зверталися, значить підходить, значить підійшло.
Пацієнти брали вже такі, було так само.
не, не витягнеш щось таке.
Вона не перша, яка бере для виплати лікарняного за кордоном.
Ну, вони мені мали зателефонувати, якщо б щось не то, я думаю, що напевно пішло. Добре.
ЦНАП там якраз сесія є.
Ірина Мирославівна, а маєте якісь бачення, як, наприклад, щось реанімувати, реанімувати там діяльність ФАПу, наприклад, в селі Ілові?
Так, так, так. Так, працюємо, так.
Є щось таке <laughs> у вас бачення?
В селі, в селі Ілові фактично приміщення немає ФАПу.
Є. Так, так. Нема приміщення. Ну, то може якийсь би якийсь акт скласти, аварійність там, чи що десь, щоб то демонтувати, чи як десь там.
Дивіться, якщо воно не належить, воно на балансі сільської ради. Вже ще з дві тисячі, якщо не помиляюсь, сімнадцятий або вісімнадцятий, я ще була як юристом, то ми тоді складали, передавали на баланс Ілі, тому що то було недобудова.
Мгм. Мгм.
Воно на балансі сільської ради.
Михайло Степанович, щось, подумайте, будь ласка.
А що зробити, такі пропозиції?
У нас, ми, ми медицину дофінансовуємо чотири мільйони з місцевого
Ну та от пропозиції, ну що от розвалини, руй-,
Так, ми
бюджету. Що таке ще
руїни, воно тут роблено.
чотири мільйони маємо з ен ес зе у, чотири мільйони дофінансовує сільський.
укриття нове ФАПу може мова? Так, половину. Ми одна громада, напевно, в Львівській області, що ми так багато дофінансовуємо медицину.
Залишилися руїни десь, образно. Ми там були десь, дивилися, що воно є. Це що.
А що, які пропозиції? Ви говорите про, про медицину чи по приміщенню?
Демонтаж якийсь чи що, чи, чи відбудова, чи залучення інвестора, що, чи як.
Давай.
Ну, ну руїни стоять десь, і що, біля Народного дому.
Можемо зробити оцінку, давати на аукціон.
Ну, напевно.
Так?
Я кажу, що це не є не ваше десь, ну то не може бути безхозне.
Тобто варіантів інвесторів дуже важко знайти. Сьогодні буду зараз після сесії їду на нараду на завод е, по, по, по садах.
Мгм. Мгм.
Втім, підкажу,
Може, щось воно цікавило, що
Може, хай вони би купили би собі.
скажу, що є цей варіант.
десь є, ну
Ну.
Добре.
якщо воно там не, ну. Так.
Е, Все, дякую.
Дякую.
Е, Прошу, так, прошу голосувати, беремо до відома.
Беремо до відома.